З одного боку, добре, що це не нечиста сила та альцгеймер, але з іншого боку, доки свекруха думала так робити. Все почалося з того, що до моєї свекрухи переїхали жити донька з дітьми та чоловіком. Віра Степанівна жила сама в трикімнатній квартирі, і донька попросилася до неї, бо вони вже мають двоє дітей і просто ніяк не витягнуть і оренду, і їсти тричі в день. Звичайно, що мама доньку пошкодувала. А от я задумалася над тим, що і у мого чоловіка теж є право на частку в тій квартирі, але ж ми якось своїми силами тягнемо дольову участь і орендуємо. Дітей вирішили заводити після 30, коли з боргами розрахуємося. А тут ніякої відповідальності. Головне прийти до мами і скривитися якнайжалісливіше. Свої думки я тримала при собі, бо в родині так буває. Необережне слово і все, вже на кілька років привід бути паршивою вівцею. Я добре заробляю, та й Микита теж пішов на підвищення, то ми з цим справимося з гордо піднятою головою. Жила я собі і тут почала помічати, що у мене на кухні то горнятка не там стоять, де я поклала, то ложки не там, може бути посуд помитий, в холодильнику продукти можуть стояти не так, як я залишила. Пропадають дрібнички з тумбочки, і потім я їх знаходжу в шкатулці чи у ванній. Спочатку я подумала, що просто така розсіяна і неуважна, бо часто в голові сотні думок і ще більше проблем по роботі. Я розказала дівчатам на роботі про такі перестановки, і одна каже: «То у тебе домовик є, от і пустує. Ти йому якісь солодощі залиш і молока в мисочці, він і відстане». Я посміялася, бо я в таке не вірю, але рівненько розправлені фіранки і рушники в ванні мене мало в піт холодний не кинули. Я залишила на столі гору цукерок і в горнятку молока. І яким було моє здивування, коли я знайшла обгортки від цукерок в смітнику. Проте молоко було нечіпане, і все знову продовжувалося. Рівненько стояли рушники, цукор з іншого боку і підозріло чиста підлога на кухні, яку я особисто не мила. Вже тиждень. Я зателефонувала до господарів квартири і спитала, чи вони не приїжджають, але ті сказали, що вони взагалі їдуть за кордон і не планують найближчим часом вертатися. Гроші на місці, все на місці, але не зовсім, бо моя психіка порушена остаточно. Все виявилося випадково. Я підхопила якийсь вірус і не пішла на роботу. О годині 11 почула, як відкриваються двері, і подумала, що мій любий чоловік прийшов раніше і приніс мені щось смачненьке. Але там стояла розгублена свекруха. «Оленко, я тобі все поясню».
Як виявилося, навіть в трикімнатній квартирі жити з донькою та її дітьми і зятем виявилося їй не під силу. Діти верещать від 6-ї години, бігають по хаті і все розкидають. Донька не звертає на це уваги і дає їм все, що лиш не попросять, аби хоч на 5 хвилин дали їй спокій. Я з ними гуляю і бавлюся, але я вже просто не витримую, і мені хочеться хоч кілька годин спокійних в тиждень поза домом. Я сказала доньці, що знайшла підробіток і так їй допоможу швидше купити власну квартиру, бо так жити це нестерпно. Я подумала, подумала, а тоді й кажу. Я нічого не скажу Микиті, коли на нас час від часу чекатиме щось від вас смачненьке. Гроші на продукти я вам лишатиму. Домовилися? Вона погодилася, і я радію з того, що мені не приходиться ще стояти біля плити на кухні зайві години, адже я теж хочу відпочити. А так, така собі непомітна допомога, вона нам, а я їй. Тим більше, що вона сказала доньці, що працює вже цілий тиждень і всім тепер добре. Підпишись, підтримай українськомовний контент.